Добрий день, дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – комп'ютерна техніка як засіб здійснення дій з інформацією. Сьогодні ти дізнаєшся, які ручні інструменти часто використовують у побуті, як працюють електричні інструменти, які інструменти призначено для роботи з інформацією, а також ти виконаєш деякі інтерактивні завдання. Спробуй розгадати ребус. Я сподіваюся, що ти зміг це зробити. І це у нас комп'ютер. У довкіллі, побуті, навчанні ти використовуєш різні інструменти та пристосування. Найчастіше це ручні інструменти. А що ж це таке ручний інструмент? Так от, ручний інструмент – це будь-який інструмент, який під час його використання утримується та приводиться в рух вручну, а не двигуном. Тобто це може бути лопата, або сокира, або якийсь ключ. Назви кожний з інструментів. Запитай у рідних, які з інструментів ви не використовуєте і чому. Якими іншими інструментами ви користуєтеся вдома? Яке їхнє призначення? Чи існують правила їх використання? І так, до ручних інструментів належать інструменти для роботи з папером, це ножиці, олівець, лінійка. Також для ручних, до ручних інструментів належать інструменти для догляду за взуттям або для роботи в саду і парку. Також це інструменти для прибирання в кімнаті, так, для догляду за одягом. До ручних інструментів належать інструменти для роботи з пластиліном або тістом, для приготування їжі. Інструменти, для роботи яких потрібна електроенергія, називаються електричними. Їх використовують для роботи з деревом, тканиною, з металом, з пластиком, іншими матеріалами, а також у побуті.
Для чого використовують зображені пристрої? Що є джерелом енергії для роботи кожного з пристроїв? Подумай і спробуй розповісти про це батькам. А якщо ти не знаєш, то навпаки, спитай у батьків, для чого ці інструменти. Для роботи з інформацією люди різних професій використовують комп'ютери та комп'ютерні пристрої. Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина навчається, коли людина працює або робить покупки, коли відпочиває або спілкується з друзями. Комп'ютер зазвичай складається з системного блока, монітора, клавіатури і миші. Системний блок – це найголовніший пристрій комп'ютера, тому що саме в ньому зберігаються всі частини комп'ютера, які допомагають опрацьовувати інформацію. Монітор – це пристрій, який допомагає нам бачити інформацію, читати інформацію або розглядати якісь малюнки. Миша – це пристрій, який допомагає вводити інформацію або керувати якимись файлами. Клавіатура – це теж пристрій комп'ютера, завдяки якому ми можемо вводити текст або цифри. Ще є такий комп'ютер, який називається моноблок. Моноблок – це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Найчастіше позаду монітора є такий спеціальний пристрій, який кріпиться до монітора і є системним блоком. Перевір, чи добре ти запам'ятав назви основних складових комп'ютера. Спробуй відгадати, відгадати загадки. Подивись у це вікно. Знаєш, чарівне воно. На вікні немає штор. Що це, діти? Правильно, монітор. Є багато різних кнопок і струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це клавіатура. Клавіатуру призначено для введення відомостей у комп'ютер.
Має хвостик, очі кнопки, не боїться кішки. Під долонею працює вправна, зручна мишка. Миша – це допоміжний пристрій для керування комп'ютером. Її використовують для виконання на комп'ютері дій зі значками. Коли рухаєш мишею по килимку, то на екрані монітора рухається вказівник миші. Що це за поважний, загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся. Діти, це системний блок. До системного блока підключають монітор, клавіатуру, мишу та інші пристрої. У системному блоці містяться основні пристрої комп'ютера: пам'ять, яка зберігає інформацію, процесор, який опрацьовує інформацію. Ти вже знаєш, що комп'ютер допомагає людині працювати з інформацією. Як же вона потрапляє до комп'ютера? Є пристрої введення інформації, наприклад, це мишка, сканер, клавіатура, роутер. І є пристрої виведення інформації. Це, наприклад, монітор, принтер і той же роутер. Чи можеш ти користуватися пристроями комп'ютера? Наприклад, мишу. Мишу тримають трьома пальцями – великим, мізинцем та безіменним. Вказівний і середній пальці вільно лежать поверх миші на її кнопках. Планшет, ноутбук, смартфон – це теж комп'ютери. Але у них складові об'єднані в одному корпусі, а замість миші можна використовувати пальці руки. Цікавинки. Перша комп'ютерна миша мала вигляд дерев'яного коробка з колесиками. З нього до системного блока тягнувся дріт, який нагадував хвіст звичайної миші. За таку схожість цей комп'ютерний пристрій і назвали мишею. Спробуйте відгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це. А тепер підказочка. Що ж це таке? Це пристрій. Сьогодні ми з вами ознайомилися з пристроями комп'ютера. Ви ознайомилися з пристроями введення і виведення.
А тепер давайте трошки пограємо. У грі «Знайди пару», яка буде після цього відеоуроку, вам потрібно відкривати будь-яку плитку. Для цього навести вказівник миші на плитку, клацнути лівою кнопкою миші, переглянути зображення, назвати пристрій для роботи з інформацією, який зображено, і запам'ятати його місце. Потім відкрити іншу плитку, поки не натрапиш на подібний пристрій. Намагайся запам'ятати місце всіх відкритих пристроїв. Це допоможе тобі швидше виграти. Давай спробуємо розгадати кросворд. І так, що ж це таке? Помічник комп'ютера з хвостиком. Сподіваюся, що ти відгадав, що це мишка. Наступне. Комп'ютерний пристрій з екраном. Так, правильно, це монітор. Третє. Комп'ютерний пристрій з клавішами. Це пристрій, завдяки якому ми вводимо текст. Це у нас клавіатура. Я сподіваюся, що ти все змогла або зміг зробити. Не забувай, що після того, як ти попрацюєш за комп'ютером, обов'язково потрібно зробити фізкульт-хвилинку або гімнастику для оченят. А тепер трошки попрацюй за комп'ютером, тільки після відпочинку. У тебе внизу після цього відеоуроку є дві інтерактивні вправи. Одну я вже пояснила, а інша вправа – це тобі потрібно з'ясувати, в яких професіях ще використовують комп'ютери. Дякую за увагу! Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!